Уявіть собі, кінець 80-х років. Компанія Square стоїть на межі банкрутства. Усе або нічого. Останній шанс створити гру, яка змінить абсолютно все. Саме так з'явилася Final Fantasy. Гра, що мала стати прощальним акордом, але стала початком легенди. Незважаючи на простий сюжет про чотирьох воїнів світла, які рятують світ від темряви, Final Fantasy підкорила серця геймерів з усього світу. Її сила у атмосфері, музиці, свободі вибору класу персонажів і в тій самій іскрі магії, яка перетворює гру на подорож, що залишається з тобою назавжди. Сьогодні ми з вами згадаємо, з чого все починалося. Як ця, на перший погляд, скромна RPG перетворилася на фундамент величезної франшизи, що змінила хід історії відеоігр. Але перед тим нагадаю, що якщо відео вам сподобається, було б непогано, аби ви підтримали його лайком та якимось коментарем. Це зробить мені капець як приємно, а також допоможе алгоритмам Ютубу просунути моє відео в рекомендації. А якщо ж дуже сподобається, то можете підтримати канал копійкою. Посилання на банку буде в описі під відео, а QR ви просто зараз бачите у себе на екрані. А ще ви можете оформити спонсорську підписку на мій канал. Якогось додаткового контенту не обіцяю, але це ще один спосіб мене підтримати. Тепер же давайте починати. Мене звати Євген, ви на каналі StoryTeller, і зараз я розповім вам історію про Final Fantasy. Приємного перегляду! Світ огорнула пітьма. Вітер зник, море лютує, земля гине. Та попри все люди зберігають віру у пророцтво, що передавалося з покоління в покоління. Коли світ поглине темрява, з'являться четверо воїнів світла. Після довгих мандрів на обрії нарешті з'являються четверо подорожніх. У руках кожного з них кристал, тьмяний і мовчазний, колись сповнений світлом. Прибувши до королівства Корнелія, воїни шукають аудієнції в короля. Побачивши кристали, монарх без сумніву приймає героїв за легендарних воїнів світла і благає про допомогу. Його донька, принцеса Сара, потрапила в полон до Гарланда, колишнього лицаря, найкращого мечника королівства, що зрадив престол. Він заховався у святилищі хаосу та планує обміняти життя принцеси на корону. Воїни світла вирушають на північ, штурмують святилище хаоса і перемагають Гарланда в жорстокому бою. Принцеса в безпеці. Повернувшись до палацу, вона висловлює воїнам глибоку вдячність, а король у свою чергу наказує негайно відновити зруйнований міст на півночі, аби герої змогли продовжити свій шлях. У тронній залі король урочисто переповідає повне пророцтво, виголошене колись давно мудрецем Луканом. Світ перебуває на межі загибелі, і лише відновлення чотирьох кристалів може зупинити насування темряви. Він згадує про перший з кристалів, що знаходиться на півночі, та велить воїнам негайно вирушати туди.
Перш ніж герої покидають палац, принцеса Сара наздоганяє їх і дарує лютню, священний інструмент, що зберігається в королівській родині вже багато поколінь. Вона щиро вірить, що ще настане день, коли ця лютня допоможе відчинити двері, що нині закриті. Місто до півночі відбудовано з небаченою швидкістю. І з новою надією та рішучістю в серці воїни світла вирушають далі. Невдовзі вони натрапляють на печеру, де живе відлюдькувата відьма Матоя. Вона бідкається, що втратила своє кришталеве око, без якого нічого не бачить. Та поки що воїни не знають, де воно, і продовжують свій шлях на схід, до міста Правок. Там їх зустрічає хаос. Місто перебуває під контролем піратів на чолі з капітаном Бікке. Не вагаючись, воїни світла кидають йому виклик. Після короткої, але запеклої битви вони знищують піратську загрозу. Вражений їхньою силою, Бікке визнає поразку та обіцяє виправитися. Як знак доброї волі, він дарує героям свій корабель, новий ключ до подальших подорожей морем. Здобувши власний корабель, воїни світла прямують до Ельфгайму, царства ельфів, де дізнаються про страшну долю ельфійського принца. Зловісний Астос, король темних ельфів, наклав на нього прокляття вічного сну. Але це лише частина злочинів, скоєних Астосом. Згодом герої дізнаються, що він обманом заманив у пастку правителя Західного замку, зруйнувавши його володіння. Король обіцяє відновити своє королівство, якщо воїни принесуть йому корону зі згубної печери. Без зволікань вони вирушають до підземель і знаходять омріяну корону. Але щойно передають її королю, той зловісно сміється, зриваючи маску. Перед ними сам Астос. Озброєний короною та кришталевим оком, яке вже знаходиться в його руках, він проголошує себе істинним королем ельфів. Та його мрії розбиваються вщент. Герої знищують самозванця і повертають кришталеве око Матої, відьмі, якій воно і належало. Матоя, сповнена вдячності, дарує героям тонік пробудження, рідкісний еліксир, що здатен розвіяти навіть наймогутніше магічне прокляття. Повернувшись до Ельфгайму, воїни зцілюють сплячого принца. Він, визнаючи їх обраними, дарує магічний ключ, здатний відчиняти будь-які замкнені двері. Завдяки цьому ключу герої відкривають скарбницю в замку Корнелії, де знаходять нітропорох. В їхніх подорожах вони прямують до гори Дуергар, де знайомляться з ковалем-гномом на ім'я Сміт. Він мріє викувати меч із легендарного металу адамантіту, але поки що не має до нього доступу. Глибше в печерах воїни зустрічають іншого гнома – Неріка. Використавши нітропорох, він підриває скелю, створюючи канал, який відкриває шлях до Великого океану. Попереду героїв чекає зруйноване місто Мелмонт, охоплене темрявою.
Його вразили вампіри, що залишили після себе лише руїни. У місті воїни зустрічають вченого на ім'я доктор Унне, дослідника мови древніх люфеніан, та чують про мудреця на ім'я Садда, що мешкає на півдні. На шляху до мудреця воїни стикаються з велетнем, який перегородив їм дорогу. Він вимагає коштовний камінь як плату за прохід. Не маючи такого, герої прямують до печери землі, де зіштовхуються з вампіром, тим самим, що занапастив Мелмонт. Той хизується, що доля незмінна і земля продовжуватиме гнити. Проте воїни перемагають його та знаходять зоряний рубін, який обмінюють на прохід повз велетня. За перевалом вони зустрічають Садду. Той передає їм жезл землі, за допомогою якого можна розблокувати прихований прохід у глибші рівні печери землі. Там герої стикаються з Лічем, демонічним володарем стихії землі. Він поглинає енергію планети, живлячись її смертю. У жорстокій битві воїни світла перемагають Ліча, і кристал землі знову починає яскраво світитися. Наступний пункт їхньої мандрівки – озеро Серпа, де їх чекає коло мудреців. Вони розповідають, що сили чотирьох кристалів захоплені демонічними слугами хаосу. Щоб відновити гармонію, потрібно вирушити до чотирьох вівтарів і перемогти демонів, які їх охороняють. Серед мудреців сам Лукан, той, хто пророкував прихід воїнів світла. Один із мудреців дарує героям каное, що дозволяє плисти річками. Завдяки ньому воїни світла прямують до вулкану Гора Галга, де мешкає демон вогню. У глибинах лавового вулкана воїни стикаються з Мараліт, жахливою вогняною потворою. В запеклому бою вони здобувають перемогу, і кристал вогню знову сяє. Далі герої дізнаються про таємничий артефакт – Левістон, що зберігається в крижаній печері. Після складного випробування вони опановують його і прямують до пустелі Рюкан. Там сила Левістона здіймає з-під піску летючий корабель, що відкриває шлях до нового, північного континенту. Після визволення чотирьох стихійних кристалів воїни світла прямують до загадкових Кардійських островів, розташованих між двома великими континентами на півночі. Там, у священному лігві драконів, вони зустрічають могутнього Багамута, володаря всіх драконів. Щоб довести свою доблесть, герої вирушають до цитаделі випробувань, що на сході. Мудрий провидець, який мешкає там, дозволяє їм пройти через важкі випробування. Здобувши перемогу в цих випробуваннях, воїни отримують щурячий хвіст, символ відваги. Принісши його Багамуту, вони доводять свою гідність. Як визнання їхньої сили та честі, Багамут дарує їм нові класи. Воїн стає лицарем, злодій – ніндзя, монах – майстром, а маг – архімудрецем. Посилившись як ніколи раніше, воїни світла рушають далі. У місті Онрак вони дізнаються про крамаря, який продає таємничу пляшку. Всередині неї знаходиться фея, яку вони викуповують і звільняють. Вдячна істота повертається до свого джерела у місті Гая та дарує їм оксіали – чарівну воду з глибини джерела, що дозволяє дихати під водою.
Завдяки Оксіале герої спускаються в затонуле святилище, розташоване на дні океану. Там вони знаходять розетський камінь та стикаються з Кракеном, володарем води. Після тяжкого бою вони долають його, повертаючи сяйво кристалу води. Однак останній кристал все ще потребує спасіння. Воїни вирушають у Луфенію, загадкове місто древнього народу, що колись жив серед небес. Але їхня мова незрозуміла, тож герої повертаються до доктора Унни у Мелмонді, який за допомогою знайденого раніше розетського каменю навчає воїнів світла древній мові. Після повернення до Луфенії мешканці міста розкривають правду. Вони – нащадки небесного народу, творців летючого корабля. Один із луфеніан дарує воїнам дзвін, що відкриває прохід до вежі Міражу. У її глибинах прихований портал до летючої фортеці, залишку древньої цивілізації. У фортеці герої знаходять вікно обсерваторію, з якого видно, як чотири стихійні сили – земля, вода, вогонь і вітер – сходяться в одній точці – святилищі хаосу. На шляху до вівтаря вони знаходять легендарний метал адамантит, а також стикаються з останньою стихією – Тіамат, володаркою вітру. Після перемоги над нею останній кристал нарешті оживає. Воїни повертаються до кола мудреців, які розкривають страшну правду. Весь цей хаос був породжений петлею часу, яка триває вже 2000 років. Щоб покласти край нескінченному циклу, героям потрібно вирушити до святилища хаосу, де все і почалося. Перед останнім походом герої повертаються до гори Дуергар, де коваль, використовуючи адамантит, виковує для них легендарний меч – Екскалібур. Воїни входять у святилище та активують чорний кристал, фокусуючи на ньому світло чотирьох стихій. Простір викривляється, і вони переносяться на 2000 років у минуле. Там, у давньому святилищі хаосу, вони грають на лютні, подарованій принцесою Сарою, відкриваючи таємний прохід. У надрах святилища їм знову доводиться зіткнутися з чотирма древніми – Лічем, Мараліт, Кракеном та Тіамат. Перемігши їх ще раз у минулому, герої нарешті доходять до серця храму, де на них чекає Гарланд, лицар, якого вони колись перемогли у майбутньому. Він розкриває істину. Після поразки його перенесли у минуле четверо вартових, що дало йому сили знову створити цикл. З кожним новим витком часу він ставав хаосом, безсмертною істотою, яка живе у петлі вічно. Герої вступають в останню битву, перемагають хаос і тим самим розривають часову петлю. Кристали сяють, стихії гармонізовані, і світ повертається до рівноваги. Темрява розсіялася. Те, що було лише випадковістю долі, посилене чотирма силами, спричинило століття хаосу.
Але тепер усе це у минулому. З відновленими стихіями та поверненням гармонії воїни світла готуються повернутися до свого часу. У світ, де їх чекатимуть принцеса Сара, королева Джейн і навіть оновлений Гарланд. Яким був той день, що запустив петлю часу, ніхто не знає. Здавалося, що вона триватиме вічно. Та хоробрість чотирьох подорожніх змінила хід історії. Вони взяли сили, що занурили світ у морок, і повернули йому світло. Про їхній подвиг ніхто не пам'ятатиме, бо ланцюг зла розірвано і історія переписана. Але в легендах і казках, серед розповідей про ельфів, гномів, драконів і в забутій цивілізації їхня пам'ять житиме вічно. Сюжет першої Final Fantasy – це не просто скромний початок легендарної серії, а щось значно глибше – фундамент, на якому збудовано цілу культуру жанру JRPG. На перший погляд усе виглядає дуже просто. Чотири воїни світла, чотири кристали, чотири стихії, класична пригода, в ході якої рятується світ. Мінімум тексту, прості діалоги, архетипічні персонажі без імен. Але вся суть тут не в тому, що розказано, а в тому, як саме це працює. Final Fantasy – це не сюжет у класичному розумінні, це структура, символіка і ритм, які разом створюють відчуття міфу. Це історія, яка говорить не репліками, а формою. Ти не так читаєш її, як проживаєш. В кожному храмі, в кожному кристалі, в кожному етапі мандрів закладено щось більше, ніж просто локації. Це алегорія. Гравець буквально і метафорично відновлює світ, очищуючи його від хаосу, який проник не лише в землю, вогонь, воду та вітер, а в саму тканину часу. І тут криється головний концептуальний трюк гри. Зло не просто ворог, це повторення, замкнене коло, яке існуватиме вічно, поки хтось не порушить цей триклятий ритм. Коли в кінці стає зрозуміло, що головний антагоніст – це не нове зло, а те саме зло, яке просто переосмислює себе знову і знову, гра робить кульбіт з героїчного фентезі у філософську притчу. Герої не просто перемагають головного лиходія, вони виривають саму можливість нескінченного страждання, ламають петлю часу. Це вже не битва за світ, це битва за те, щоб світ мав майбутнє, а не вічно повторював минуле. У 1987 році така ідея була абсолютно новаторською для відеоігр. Більшість сюжетів тодішніх RPG крутилася навколо рятування принцеси або знищення якогось злого мага. А тут філософія часу, ентропія, космічний порядок і роль людини у відновленні гармонії. Це не просто гра, а маленька міфологія, передана через геймплей. В ній майже немає персональної драми, але є щось більше. Відчуття, що ти не просто персонаж у грі, а учасник ритуалу відновлення Всесвіту. Final Fantasy працює як чистий символізм. Всі ці чотири стихії – це не просто ігрові системи, а уособлення первинних сил.
Кожна подорож до храму, кожен бій із босом – це не просто квест, а своєрідна ініціація, перехід до нового рівня буття. Гравець не просто відкриває світ, він очищує його, зшиває заново, прибирає тріщини, через які просочується хаос. Тому сюжет Final Fantasy настільки важливий не тому, що він емоційно глибокий. Ні, він навпаки досить відсторонений, а тому, що він створює міфічну рамку, в яку ти входиш і яку відчуваєш на інтуїтивному рівні. Це гра, що працює не через слова, а через відчуття ритуалу. Ти відчуваєш, що світ не просто потребує порятунку, він вимагає відновлення природнього порядку. І саме це робить першу Final Fantasy не просто ретро-класикою, а справжнім наративним камертоном для всього жанру. Це гра, яка, будучи технічно простою, створює щось дуже-дуже-дуже складне. Відчуття справжнього епосу. Не через емоційні сцени, не через глибоко прописаних персонажів, а через відчуття масштабу і значущості. Тому Final Fantasy не просто точка відліку, це і є кодова формула JRPG. Герої, стихії, цикл, хаос і відновлення. Все інше, всі інші подальші ігри у цьому жанрі просто варіації на тему, яку заклала Final Fantasy.